Противостоящих.
Влада знову заявляє про розв'язання транспортної проблеми у Матвіївці. На зустрічі з жителями мікрорайону заступник міського голови Роман Васюков пообіцяв вивести на матвіївські маршрути не менше 5 великих автобусів.
Если позволите, предоставить слово учредителям предприятий, которые здесь находятся, для того, чтобы...
Ще 5 безкоштовно перевозитимуть пенсіонерів і пільговиків до інших віддалених районів міста. Великі автобуси будуть придбані до кінця року. Принаймні так пообіцяли 9 фірм-перевізників Миколаєва.
Это будет Большая Корениха, это будет Космонавтов, это будет Корабельный район. Районы, которые и Терновка. Районы, которые на сегодняшний день, районы, в которых на сегодняшний день не работает наше коммунальное предприятие «Николаев Электротранс», и, соответственно, вопросы льготной перевозки не выполняются.
Експерти транспортного ринку скептичні: по одному великому автобусу на маршруті не вирішать проблему пільговиків. Адже одна машина за день може перевезти безкоштовно лише 150 пасажирів. Що з цього може вийти, наочний приклад Матвіївки. Там третій місяць тривають проблеми із транспортом. Обурені люди збирали підписи до влади і навіть планували перекрити київську трасу. Існуючі автобуси маленькі і їх мало. Вранці з мікрорайону складно виїхати до міста. Інваліди і пенсіонери сидять вдома.
Мне положен бесплатный проезд воздушным, железнодорожным, водным и автомобильным транспортом. Плати или выходи. И я вышел. Это же унижение ветерана Великой Отечественной, это же оскорбление. Вы понимаете, до каких этих доходит? За этих 2 рубля он может сделать что угодно с этим ветераном.
Транспортна проблема у мікрорайоні виникла після того, як перестали працювати німецькі гармошки 54-го та 83-го маршрутів. За півтора роки вони полюбилися 6 тисячам мешканців віддаленого мікрорайону. На відміну від автобусів маршрутів номер 24 і 48, вони без обмежень перевозили пільговиків. У середньому до 50 кожної години. Проте міська влада заборгувала за це перевізнику у фірмі «Євротранстехсервіс» більше мільйона гривень. Тепер повернути борг навіть не обіцяє, хоча гроші на це виділялися.
2 миллиона остались подвисшие. Мы их забрали с электротранса, но в Евротранссервис они не пойдут. Значит, поэтому вот, может быть, из них сегодня половину мы разбросаем по тем маршруткам, но с условием одним, что будет пересмотрен режим забора льготников.
Якщо транспортна проблема матвіївців вирішилась хоча б на словах, водії 54-го маршруту продовжують наполягати. Влада має розрахуватись з перевізником за роботу.
Мы остались без работы.
Мы стали заложником, будем говорить, опять же, городских наших властей, которые отказывают в финансировании пенсионеров и которые не хотят, будем говорить, и предоставлять работу и возить население. У нас уже, будем говорить, половина людей повольнялась, так как мы уже 3 месяца сидим без заработной платы.
Міські очільники скаржаться на необмежене перевезення пільговиків, грошей у бюджеті немає. Тому маршрутки можуть узяти безкоштовно лише від 1 до 3 пенсіонерів. За перевезення решти пільговиків транспортні фірми вимагають дотації з бюджету.
Понимаете, что автобус, в принципе большой, заведомо убыточный, он содержится только на дотациях.
До речі, великі автобуси, що мають запрацювати за кілька місяців, також можуть коштувати міському бюджету чималих грошей. Перевізники ставлять під сумнів рентабельність подібних машин, тому знову постане питання компенсації їхньої роботи. Тож не виключено, що конфлікт з Євротранстехсервісом може повторитися і з іншими перевізниками. Тоді транспортні проблеми зачеплять не лише Матвіївку, а й обидві Коренихи, Тернівку, Корабельний район.